Поговоримо про Польщу, а там на цьому тижні раптово влада закликала людей, щоб вони зробили запаси води, необхідних медикаментів, засобів гігієни, продуктів харчування, заряджених павербенків, щоб мали так само транзисторний радіоприймач на випадок чого? Оце і запитаємо Марека Сієранта, польського експерта і журналіста, ведучого Слава ТІВІ. Мареку, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Що це за такий заклик про те, щоб люди мали такі запаси в Польщі і могли три дні, на випадок чого протриматися, поки там держава не зможе, державні структури не зможуть допомогти? До чого готуються, як люди врешті в Польщі, поляки, як це сприйняли?
Відповідь дуже проста. Наша влада зобов'язана Конституцією захищати своїх громадян і підготувати їх на найгірше. А ми бачимо, що конфлікт, чи теж війна Російської Федерації проти України, деякі називають конфліктом неправильно, а це війна, не призупиняється, бомбардуються українські міста, і внески, звісно, зобов'язана витягати польська влада. До того і вона є е, поволана суспільством, щоб вона ці проблеми вирішувала. Тобто тут вже не перший раз і Туск, прем'єр-міністр Польщі і віце-прем'єр, а також міністр оборони Польщі Косіняк-Камиш казали, що безпечні і хороші часи вже минули, готуйтеся до найгіршого сценарію, але, звісно, думаємо оптимістично. Але ззаду голови треба мати те, що відбувається в Україні, що таке і може бути і в нас.
Е, і що? І люди почали запасатися всім необхідним? Чи ви також запаслися тим переліком, про який оголосила влада?
Дивіться, я вже підготований, у мене машина повністю завжди майже заправлена під, як то кажуть, корек, так поляки принаймні кажуть, до самого рівня. І слідкую за тим, щоб вона була завжди затанкована саме в такий час і підготована до різних викликів. Звісно, транзисторного радіо і павербенку, може, я не маю вдома, ще не купив, але запаси деяких там речей, звісно, маю. До речі, як я жив в Україні і, і розумів, що таке вже буде, то я вже мав підготовані два величезні картонні такі ящики, в яких в одному мав їжу, звісно, крупи різні, макарони, також і м'ясо, і, і вогонь, і, і свічки, а в другому в мене були е, консерви і таке м'ясне речі, звісно, теж вода, таблетки для очищення води також.
Польське суспільство, воно трохи налякалося цими закликами, чи, чи спокійно поводяться? В принципі, Україна трохи далі, там війна триває, в Польщі спокійно, сирен не, не чути, на щастя.
Дивіться, я вже кажу не перший раз і не перший рік про парадокс української війни проти Російської Федерації, проти російського окупанта. У Україні так насправді все дуже добре виходить. Хоч, звісно, є жертви, це окупляється кров'ю, і, і це багато кого коштує і майна, і життя, і здоров'я. Але в поляків все добре, поки Україна бореться. Я думаю, що паніка буде тоді, коли не стане Україна. Але того би і я з вами, думаю, не хотів.
Е, звичайно, що не хотілося б, щоб цього, щоб це сталося. Разом з тим, Польща має на іншому кордоні, польсько-білоруському, зараз неспокійно. одинадцять тисяч осіб там зараз вислала прикордонників влада, бо кажуть, що є підтвердження того, що є таке спеціальне, спеціальне м, сприяння мігрантам з боку Лукашенка, щоб вони через білоруський кордон проникали до Польщі, ну і далі до Євросоюзу. Чи це обговорюється? Ну і, власне, ці прикордонники, які вислані там, до чого, до чого теж влада готується, що може бути з польського кордону? З білоруського, перепрошую.
Пані редактор, ви, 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 ви прекрасно це назвали е, сприяння. А я би назвав це акти диверсії і гібридної війни проти, проти Польщі. Е, це не сприяння, це просто цілоспрямована акція, котра є координована і узгоджена з Російською Федерацією проти східньої фланки НАТО, східньої фланки Євросоюзу і, звісно, польсько-білоруському, я вже білоруському вже таки умовно, бо це вже зрозуміло, що все під контролем Росії, е- кордону. І ті самі проблеми мають наші друзі, литовці, латвійці, естонці. Там також є спрямовані атаки, котрими допомагають, звісно, чоловікам з Близького Сходу спецслужби Російської Федерації та білоруські спецслужби. І ну, не маємо іншого виходу, як діяти жорстоко, діяти чітко. І навіть в Польщі є такі думки, щоб на якийсь час призупинити право до азилу, щоб не можна було подавати на просто захист. Ну, навіть такі думки.
Ну, разом з тим, маючи такі загрози, ми бачимо, от Польща зараз наближається впритул до виборів президентських, і шістнадцять кандидатів в президенти Польщі мають антиукраїнські, антиєвросоюзні або й проросійські погляди. Тобто загроза з боку Росії, загроза з боку Білорусі, яка допомагає Росії, а погляди антиукраїнські, антипольські або антиєвросоюзні, або проросійські.
І, звісно, у деяких просто той наратив є таким, тому що, я думаю, в всіх опитуваннях соціологічних і політологічних виходить людям, політикам, що популізм в Польщі оплачується, особливо популізм, який е, має нутку антиукраїнськості. А, але це не є фактор, який вирішить в виборах. Я пригадую, що раніше в тих опитуваннях теж такі речі деяким політикам виходили, вони ставили на антиукраїнську риторику і, ну, я би сказав, успіху там величезного не було. Е, ну, це популізм з іншими, іншими популістичними наративами. Це треба дивитися більш, більш е, цілому на, на це явище. Е, але, звісно, це не файно і не красиво е, говорити про свого союзника і партнера такі речі. І деякі політики, я вам мушу, схаменилися, тому що ми бачили по деяких політиках, про яких ми би не сподівалися такого, що вони ж з той, на, з той нарації вийшли, з тої риторики. А деякі в них залишилися, і у них все прекрасно, таких як Менцен. Часами це робить Навроцький з ПІС. Ну, але Навроцький взагалі послугується тут популізмом по, по повній програмі. І, як видно, не зовсім успішно, тому що його показники остатньо дуже слабі. Маємо надію, що е, до влади як президент прийде людина, яка не буде е, підлаштовуватися під е, деяких, е, деякі польські суспільні групи, їх наративи щодо українців, а просто буде показувати і міняти цю думку суспільну до того моменту, принаймні, який ми мали перед повномасштабним вторгненням Росії до України.
Пане Марко, буквально, буквально менше хвилини лишається. Я коротко запитаюся. Па, Петр Павел, наприклад, сказав, що чеські війська будуть брати участь в миротворчій акції, як тільки закінчаться бойові дії. Позиція Польщі викликає трошечки нерозуміння. Чи це пов'язано лише з виборами, чи вона може змінитися? Не відправляти війська в Україну ні за яких умов?
Я думаю, що воно не поміняється, тому що е, Чеська Республіка, вона не межує з, з Крулевецькою областю і Білорусією. І тут нам ключове.
Крулевецька область – це для наших глядачів
Е,
Калінінградська так звана, так.
Калінінградська.
але це правильна історична назва, і так її будемо вживати, так як не мали би вживати назви Росія, а просто Московія.
Звичайно.
І так на цьому залишимося.
Звичайно, так.
Дякуємо.
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні.
Пане Мареку, дякуємо вам. Марек Сієрант, польський експерт, журналіст, ведучий телеканалу «Слава ТІВІ» був із нами. Поговорили ми про Польщу і про їхні настрої, про те, до чого готуються, оголошуючи, що люди мають запастися водою, їжею, радіоприймачами і якимись акумуляторами на випадок чого, і як посилюють зараз укріплення довкола кордону Польщі з Білоруссю.